Вітаю всіх! Сьогодні ми поринемо у різноманітний та багатогранний світ Марії Примаченко. Цей світ вигаданий, але настільки реальний, що щоразу захоплює і дивує.
Марія створювала свої шедеври саморобним пензлем з котячої шерсті, використовуючи лише гуаш і дешевий папір. Малювала лівою рукою, хоча сама була правшею.
Українське мистецтво, зокрема народне, дуже сильно асоціюється з її творчістю. Коли люди з усього світу знайомляться і бачать її роботи, вони одразу ж асоціюють їх з Україною. Творчий шлях художниці розпочався, коли у віці сімнадцяти років вона випадково розмалювала блакитною глиною батьківську хату, а згодом сусідський будинок. Талант юної художниці помітила Тетяна Флора та забрала її на навчання до експериментальної майстерні в Києві. Починалося все це так, згадувала художниця. Якось біля хати, над річкою, на заквітчаному лузі, пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей. Набрала його і розмалювала нашу хату. Кожен приходив подивитися, хвалили, а сусіди просили і їхні хати прикрасити. Її твори прикрашають стіни нашого ліцею, нагадуючи нам про важливість мрій та фантазій у нашому житті. Тут можна побачити яскравих птахів, дивовижних тварин та фантастичні пейзажі, сповнені пишноти, фантазії та вишуканості, які надихають нас побачити світ з нової точки зору. На цьому я завершую нашу подорож Марії Примаченко у неосяжний світ. Не забуваймо, що у кожного з нас є світ уяви та мрій. Давайте, як Марія Примаченко, зберігати його в своєму серці і ніколи не переставати мріяти. І, поза сумнівом, найважливіше цей світ любити.